Ще й досі в серці за тобою щем. Ти Україну неньку залишила, та все, що написала, збережем, як скарб безцінний, у якому сила. В твоїх долонях, Лесю, ціле небо і ціла вічність на твоїм крилі. І промінь твій, якого нам так треба, освітлює дорогу в пітьмі. До тебе нас веде ось та стежина, яка із твого серця пролягла. Писала ти про вільну Україну, яка вишневим цвітом зацвіла. Та сталось так, що в ці часи найважчі сини-брати наш спокій бережуть. Нехай твої молитви, що на небі, їм на землі у зорях розцвітуть.